Доброго ранку, шановні пані та панове. Сьогодні День Конституції, 28 червня, четвер, і ми вітаємо вас із цим святом. І сьогодні в нашому ефірі адвокат, jurist Ярослав Олійник. Доброго ранку.
Доброго дня. Доброго дня, Катерина.
Розкажіть нам трошки про нашу Конституцію.
Ну, Конституція України – це документ, який діє на сьогоднішній день в Україні, був прийнятий 28 червня 1996 року. Документ був, це перша конституція, яка існує в незалежній Україні. До цього були певні шляхи створення конституційних документів, починаючи там від Конституції Пилипа Орлика і конституціями, продовжуючи конституціями Української РСРСР. Загалом Конституція – це основний документ, який нормативно-правового характеру, який діє в державі. Якщо за аналогією, то можливо так сказати, якщо для людини основний документ – це її паспорт, який надає інформацію про людину, де народилась, де проживає, фото їй показує, то, напевне, для держави Конституція є таким своїм паспортом. Конституція України, діюча на сьогоднішній день, регулює найбільш важливі суспільні відносини, найбільш суттєві питання, і на підставі Конституції України будується все законодавство, всі закони та приймаються всі нормативно-правові акти. Якщо, скажімо так, схематично, то зображаючи трикутник, Конституція буде з самого верху, все остальне будується по принципам такого спадання. Безумовно, всі документи, безумовно, всі закони, безумовно, всі нормативно-правові акти, які приймаються в державі, вони не можуть суперечити Конституції, вони мають їй відповідати.
Але бувають іноді такі ситуації.
Але буває так, ми знаємо з вами, що навіть до самої Конституції, які були зміни, які були внесені у 2004 році, вони були визнані неконституційними і відповідні зміни втратили чинність <clears throat> на сьогоднішній день. Конституція України – це, знаєте, хотілося б на пам'ять зачитати чи процитувати, або, можливо, взяв, наприклад, Конституцію з собою. Це документ, який вібрав у собі певну історію, який обрав в себе певне прагнення людини чи людей на той час. І, знаєте, в преамбулі Конституції зазначені слова, там, виражаючи волю народу, розуміючи відповідальність перед Богом. Тобто такі, це досить серйозний документ. Відповідно, Конституція для будь-якої держави, для України це документ, який вимагає серйозної підготовки. Це документ, який будується, знаєте, на століття, чи на десятиліття, на століття, може, дасть Бог, на тисячоліття. Да? Конституція, відповідно, діюча, вона увібрала в себе те позитивне, що є у По відношенню до прав людини, по відношенню до обов'язків людини, безумовно, ті норми, які викладені в міжнародно-правових актах, міжнародно-правових конвенціях, міжнародних конвенціях, в яких Україна взяла участь, договорах. І, по суті, якщо так взяти схематично розбити Конституцію на блоки, то можна сказати, що Конституція регулює, ну, два таких, на мій погляд, найважливіших питання. Перше питання – це статус людини, статус громадянина в державі, його права, обов'язки, його свободи, все, що стосується людини, так? А інше питання – це питання системи і формування органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Ми знаємо, що, знову ж таки, відповідно до Конституції, що в Україні державна влада розподілена на законодавчу, виконавчу та судову владу.
Це оптимальне таке розділення.
Так, я вважаю, що це оптимальне розділення. Да. Проте Конституція, безумовно, як я вже сказав, за аналогією з паспортом, вона визначає також інше питання. Ну, наприклад, вона визначає питання територіальної цілісності, вона визначає питання статусу держави. Конституція діюча передбачає, що Україна є республікою.
А чи ввібрані у Конституцію міжнародні якісь здобутки міжнародного права?
Так, я вважаю, що безумовно, бо, скажімо, перелік прав, які є в Конституції України, він, по суті, ну, можливо, якщо не дублюється, то дуже, дуже близький до переліку прав, який визначений відповідно до міжнародних конвенцій, міжнародних договорів. Ну, право на життя, право на здоров'я, право на освіту, право на особисту недоторканність, таке інше.
Свободу совісті, свободу слова.
Так, безумовно, прав є дуже багато, і Конституція передбачає лише, ну, не передбачає лише, а, скажімо, Конституція передбачає права, якими наділена людина. Проте перелік прав, якими наділяється людина, вона не є виключним відповідно до Конституції, і він не є, да.
Не вичерпаний тим, що в Конституції, тобто їх ще може бути більше.
Так, їх може бути більше. Ну, Цивільний кодекс, наприклад, України встановлює також права і обов'язки людини, міжнародні документи. Ну, скажімо так, ми знаємо із теорії держави і права, що діє принцип, що для людини, для громадянина дозволено все, що прямо не заборонено законом. В зв'язку з цим, якщо прямої заборони немає, то людина може реалізувати свої права. Проте, безумовно, треба розуміти, що досить часто в житті одна людина, реалізовуючи своє право, може в певній мірі перешкоджати реалізації права іншої людини. Ну, наприклад, у вас є право слухати музику в автомобілі, да, але ви не можете включати музику з нецензурною лексикою і стояти на площі і слухати цю музику, так, бо ви будете порушувати громадський порядок, ви будете порушувати права інших громадян, права інших людей.
Громадський порядок. Скажіть, а оці Конституції Європи, вони мають за основу римське право, я так розумію, так?
Так, у нас система римського права, у нас система Ну, я не сказав би, що Конституція безпосередньо вона побудована на римському праві, скоріше римське право покладено в основу цивільного права України. А Конституція, вона, ну, оскільки у нас система права романо-германська, то, безумовно, і побудова нормативно-правових актів, в тому числі Конституція, у нас, скажімо так,
Корелює.
має певні ознаки. Що хотів ще сказати? Конституція України, ну, ми пройшлись по правам людини, да, і громадянина. Знову ж таки, повторю, тезис, який, на мій погляд, є дуже важливим, бо досить часто в практичній роботі, в житті доводиться з цим зустрічатись, так, коли людина, реалізовуючи право, порушує право іншої людини.
Зустрічатися
Треба не зловживати правом. Треба розуміти, що всі люди наділені однаковими правами. Абсолютно всі. І, знаєте, є такий християнський і православний принцип поводитись з іншими так, як хочеш, щоб з тобою поводились так.
з іншими так, як золоте правило
Я думаю, це золоте правило, і треба цього правила дотримуватись. Це щодо одного блоку Конституції. Інший блок Конституції, на мій погляд, це блок, який присвячений системі органів державної влади, державного управління. Він визначає основні норми, які пов'язані з створенням органів, які пов'язані з діяльністю органів, пов'язані з функціями органів державної влади. Конституція регулює питання обрання та діяльності президента України, формування Кабінету міністрів, обрання Верховної Ради, обрання органів місцевого самоврядування і питання, пов'язані з діяльністю судової гілки влади. Сама ж Конституція визначає серед регулювання питань судової гілки влади питання
статусу.
статусу суддів, так, питання обов'язковості рішень суддів. Ну і ми знаємо, що судова влада, вона в свою чергу теж розподілена на певну спеціалізацію. У нас є господарські, адміністративні суди, суди кримінальної юрисдикції, суди, які розглядають справи про адміністративні правопорушення. І серед суддів є суд з особливим статусом, це суд Конституційний суд України, який має право, єдиний орган на сьогоднішній день в Україні, який має право офіційно тлумачити Конституцію і давати висновки щодо відповідності законопроєктів положенням самої ж Конституції, а також відповідності прийнятих законів нормам Конституції. Ну, в певних обставинах, і, скажімо, з певним регулюванням.
Але найголовнішим судом в Україні є Верховний, так?
Так, ну це якщо казати про суди, скажімо так, які регулюють суспільні відносини, приватні суспільні відносини або публічні суспільні відносини. Я ж кажу, що Конституційний суд України – це суд з особливим статусом.
Особливий, так, зрозуміло.
Да? Він вирішує свої.
Тільки він може сказати, що це таке, що там написано в Конституції.
Да. Що є конституційним, що є неконституційним. Ну, ми вже казали, що суд конституційний може визнавати неконституційними відповідні закони, і в свій час зміни, ми, здається, зупинялися вже на цьому питанні, да?
Угу, так.
Зміни, які були внесені до Конституції, були визначені неконституційними.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Ярославе. Побажайте нам щось цим ранком.
Я хочу всім побажати, щоб при реалізації своїх прав люди поважали один одного і любили один одного, і, відповідно, не порушили права інших людей.
Дуже вам дякую.
Бажаю мудрості в даному питанні.
Дуже вам дякую. Програма «Rano-вранці» вітаю вас із Днем Конституції. Ми бажаємо вам реалізовувати ваші права, не забувати про обов'язки і зберігати суспільний лад. <laughs> На все добре. Прямуємо з вами ефіром далі.